Так сказав Господь: зроби кайдани і обручі для шиї, наклади на свою шию, і пошлеш їх до царя Ідумеї, і до царя Моава, і до царя синів Амона, і до царя Тиру, і до царя Сидону руками їхніх посланців, що йдуть їм назустріч у Єрусалим до Седекії, царя Юди. І заповіси їм сказати своїм панам: Так сказав Господь Бог Ізраїля, так скажете вашим панам. Я зробив землю моєю великою силою і моєю високою рукою, і я дам її, кому лишень миле буде в моїх очах. І я дав землю Навуходоносорові, цареві Вавилону, щоби йому служили, і дикі звірі працюють на нього. І народ і царство, які лиш не підкладуть їхню шию під ярмо царя Вавилону, я їх відвідаю мечем і голодом, сказав Господь, аж доки не зникнуть у його руці. І ви не слухайте ваших фальшивих пророків, і ваших чародіїв, і ваших сновид, і ваших чаклунів, і ваших ворожбитів, що говорять: не працюватимете на царя Вавилону, адже вони пророкують вам обман, щоб видалити вас далеко з вашої землі. А народ, який лиш підкладе свою шию під ярмо царя Вавилону і працюватиме на нього, я залишу його на його землі, і працюватиме на ній, і житиме на ній. І до Седекії, царя Юди, я промовив згідно з усіма цими словами, кажучи: введіть вашу шию і працюйте на царя Вавилону, бо вони вам пророкують неправедне. Адже Господь говорить: я їх не послав, тож неправедно пророкують моїм іменем, щоб вас вигубити. І будете винищені ви і ваші пророки, які вам пророкують неправедно, брехливо. Вам і всьому цьому народові та священникам я сказав, мовлячи: так сказав Господь: не слухайте слів пророків, що вам пророкують, кажучи: ось посуд Господнього дому повернеться з Вавилону, бо неправедне вони вам пророкують. Я їх не посилав, якщо є вони пророками, якщо Господнє слово є в них, хай зустрінуться зі мною. Бо так сказав Господь, і решта посуду, який цар Вавилону не забрав, коли відселив Єхонію з Єрусалима, піде до Вавилону, говорить Господь.